Сорт картоплі Щедрик. Це ранній сорт української картоплі, має високу врожайність і посухостійкість, підвищена стійкість до колорадського жука, відмінні смакові якості. Всім гарного врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми поговоримо про картоплю Щедрик. Щедрик відкриває наші такий калейдоскоп відео, де я буду розповідати більш детально про деякі сорта картоплі, про їхні характеристики і власний досвід вирощування даної картоплі. Отже, мова сьогодні піде про картоплю Щедрик. Картопля Щедрик – це ранній сорт української селекції столового призначення. Даний сорт картоплі створений в Інституті картоплярства України. Так що це український сорт картоплі. Досить таки урожайний сорт картоплі. Урожайність його вже навіть на сороковий, сорок п'ятий день після сходів може досягати вісімнадцяти тонн з гектара. А якщо взяти в кінці вегетації, то при благосприятливих умовах, коли підходять все й погодні умови, і добрення, і ґрунт, то може досягати навіть сімсот тонн з гектара. Так як сказано було, що це ранній сорт української картоплі, то період дозрівання десь сімдесят п'ять вісімдесят п'ять днів. Кількість бульб під кущем десь в середньому шість-десять штук. Це що мається на увазі товарного вигляду, без сильно дрібної. Даний сорт картоплі стійкий до хвороб. Сорт Щедрик стійкий до звичайного і двох агресивних патотипів раку. Також Щедрик відносно стійкий до вірусних та бактеріальних хвороб, фітофторозу та колорадського жука. Бульби Щедрика округлої форми, на колір жовтуваті, м'якуш білий, квітки також білі. М'якуш не такий, що прямо аж білий сильно, але більший до білого, можна сказати, чим до кремового. Середня маса картоплини це сто двадцять — сто п'ятдесят грам, але, звичайно, це тільки середні, є й більші за масою картоплини. Картопля Щедрик володіє високим товарним виглядом та відмінними смаковими якостями. Цей сорт належить до смакової групи А Б, придатний для запікання, смаження та варіння. Вміст крохмалю у картоплі Щедрик від тринадцяти до чотирнадцяти відсотків. Споживчі якості сорту сім цілих вісім десятих бала. Здатність до зберігання дев'яносто чотири відсотки.
Рекомендована дана картопля для вирощування на Поліссі, лісостепу та в степу. Якщо вибрати такі особливості сорту даного, то це три основні особливості. По-перше, це висока товарність бульб. По-друге, це придатне для вирощування на всіх типах ґрунтів. І по-третє, це посухостійкий сорт картоплі. Цей, от такі характеристики сорту Щедрик, якщо взяти його, те, що кажуть, хто його вивів. Даний, хто його виростив, той, де він створений, такі характеристики нам надають. Якщо брати з власного досвіду, що можна сказати? Сорт картоплі Щедрик – це досить такий урожайний, досить гарний сорт. Кожного року у нас він родить гарно, завжди є в кущі великі картоплини дві-три, це як мінімум, а то і п'ять і шість великих картоплин є завжди. Досить гарні смакові якості, гарно розварюється, гарна лежкість у щедрика. Ну, з негативного навіть не можна нічого сказати про дану картоплю. Все тільки з позитивних, позитивні риси має даний сорт картоплі. Так що для вирощування на своїй присадибній ділянці це один з найкращих сортів. Тим паче, що це української селекції сорт. Так що ми садимо вже декілька років даний сорт картоплі і будемо продовжувати, тому що вона нам досить гарно подобається і завжди кожного року родить. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви вирощуєте даний сорт картоплі, яка у вас врожайність. Ставимо також вподобайки під відео, не забуваємо підписуватися на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.